Вітаю, друзі! Сьогодні буде чотири пакуночки у нас на огляді. Зараз, щоб не затягувати час, залітає відразу перша посилочка. Ось такий маленький коробок. Вартість його. О, відразу вам от можу за цей товар можу сказати вартість от п'ятдесят шість доларів, що вам видно. Тому що тут просто один товар лише в цьому пакунку, тож відразу говорю вам за вартість цього пакунка, але по факту, скільки він в даний час коштуватиме на тему, це я не скажу, тому що багато хто пише мені завжди, типу, говори ціни, чому не говориш ціни. Друзі, то тому що я купую по одній ціні, у вас може бути якась промо-акція чи ще якийсь там купон, ще щось. І, наприклад, я можу купити за п'ятдесят шість доларів його, цей товар, а ви можете купити за сорок доларів. Або ж, наприклад, на-, навпаки, я куплю його за сорок, а у вас буде шістдесят, і ви скажете, а чому так? Чому в тебе він був дешевший, а в мене дорожчий? Саме по цій причині я не говорю ціни, але так як ви багато пишете з приводу цін, то я буду говорити ціни, ну, по яким я купував, або ж, ну, цей товар сказав ціну, по якій я купував. Але сьогодні от ще поклав свій телефон, буду дивитись товари, які будуть далі в нас на огляді, і буду називати вам вартість тих товарів на даний момент. Так, тут в нас дві ось такі упаковочки. Одна менша, одна більша. Зараз що тут в меншій? Так, в меншій, я так зрозумів, це картки. Так, хто вже зрозумів, це принтер для фото. Ось такі картки. Блін, ну такі, чесно, доволі маленькі. Я собі уявляв трішки їх більшими. Але ж знову напишете в коментарях, ти не розумієш, про що ти розповідаєш, навіть не знаєш, якого розміру воно там і що, і як його застосовувати. Друзі, я вам хоч раз сказав, що я експерт з цих товарів. Я лише замовляю товари і показую вам їх. І говорю свою думку про них, типу, якість нормальна в них, чи, можливо, краще не варто замовляти той товар. А ви відразу мені пишете, що я там нічого не розумію. Я ж не говорю вам, що я все знаю прям про ці товари. Так. Добре, я то вже тут наговорив, вам довго знову час займаємо. Не хоче вилазить, приклеївся. Ось так він виглядає, такий маленький. Тут кнопка вмикання, я так розумію. Не знаю, можливо, він розряджений, потрібно його зарядити, або ж він взагалі працює від мережі. Так, зараз я секунду перевірю це за кадром, можливо, він від мережі працює. І так, друзі, за кадром вже я тут трішки розібрався з ним, щоб не тягнути час. Під'єднав от до павербанка, ввімкнув, вмикається, там затискаєте ось цю кнопочку, там буквально секунд три, чотири, можливо п'ять тримаєте, він вмикається. Потім потрібно відсканувати ку ар-код ось тут, скачати Завантажити ось цей додаток саме до цього пристрою. Чи, я, я не знаю, можливо, він до інших якихось цих принтерів підходить. Але завантажуйте додаток, додаток там лише англійська і китайська, тож тут трішки довелось порозбиратись, але в мене не вдавалось підключитись до нього, потім я просто закрив всі ці програми, все звернув просто, і потім по новій зайшов в програму, і там вже висвітилось, типу, що підключитись до цього принтера. І от я до нього підключився, відкривається ось так просто, всовується сюди кришка, відкривається, і сюди вже можемо розпакувати ось ці папірці і покладемо один папірець. Зараз спробуємо з вами щось роздрукувати. Але один такий момент, чомусь ніде не вказано, якою стороною має заходити сюди папірець. Але я думаю, що напевно все ж таки ось так має бути, тому що на цій стороні вона чиста, а на іншій якісь літери, і якщо принтер цей стоїть ось так, фото виходить сюди, і надруковане має бути зверху. Ну, це я так собі розумію. Так, зараз ми це перевіримо. Закриваю. Так, є. Тут засвітилось тепер синім, до цього червоним світилось. Напевно, воно реагує на ці папірці. Ну, зараз якесь фото. До речі, не кожне фото можна буде, я так розумію, зробити, тому що воно його по розміру папірця ось цього просто перевертає. Зараз знайду що, що-небудь таке, що можна роздрукувати і. І так, принт. Окей. Так. Запустилося щось тут. Блін, можливо, я там щось неправильно зробив. А, ні, хоча фото виходить сюди. Блін, ну, виглядає доволі непогано, я вам скажу. Тут відображається в мене принтинг, типу воно друкує. Все, роздрукував мені фотографію. <laughs> Роздрукував карбюратор П З тридцять з прискорювальним насосом. Тут, до речі, я не знаю, можливо, він ці фото, можливо, ще можна приклеїти. Хоча ні, напевно, це просто, ну, як на фотографіях, там, знаєте, така сторона, там якісь надписи, ще щось. Але роздрукувало, ну, в принципі. Так, з приводу кольору, я б не знаю.
Воно передає колір не так, як має бути. Типу, ну от є фото, і ця фотокартка, я гадаю, ну вам має бути видно на камері, там, що тут таке, як вигорівше якесь трішки фото, ну, на цій карточці. А тут більш яскраві кольори. Але, в принципі, зі своєю задачею воно справилось. Але єдиний мінус, що ну, ось такі маленькі будуть фотографії. Тобто більші сюди не засунеш. Але, в принципі, я ж говорю, що я гадаю, що друкує доволі добре. Тож цей принтер, в принципі, якщо вам підходить ось такий формат фото, таких маленьких, то можете замовляти, друкує, все добре. Комплект також, ну, комплект що, лише шнур цей і ось цей, до речі, пакунок один був в комплекті з самим принтером, і це ще в додатку був двадцять із цих фотопапірців, чи як вони там називаються правильно. Сама коробка також доволі якісна, все круто. Зараз це все прибираю і переходимо до наступного. Так, залітає другий пакуночок до нас. Ось така коробочка велика. Так, тут, наскільки я пам'ятаю, також має бути лише один товар, тож ціна, от скажу відразу, п'ятдесят три долари тридцять дев'ять центів. Не знаю, якщо вам видно буде ось тут. Ну, скоріш за все, вам не видно. Але я вам назвав ціну. Так, тут у нас ось така велика коробочка. Але на цьому товарі ми дуже акцентувати увагу не будемо. Вже не пам'ятаю, не так давно, декілька відео попередніх тому, приїжджав нам такий товар. Ну, можливо, не точно такий же, але подібний до цього. Тож, в принципі, не буду сильно загострювати увагу на ньому, тому що мені тоді там також писали, типу, блін, лазерний рівень, це нікому не цікаво. От, так він виглядає. Але просто тоді був лазерний рівень мого друга, а це вже буде мій особисто. Тож, ось такий тут кейс. Я не знаю, сенсу вмикати його не бачу, тому що, я ж говорю, вже показував в попередньому відео. Працює чудово. Просто покажу вам комплект, що входить в комплект. Ось такий кейс з такими поролонками, чи що це воно, ну, такі м'які штуки ці. Так, ось такий адаптер, цей, ну, шнур, я так розумію, для зарядки. Ось такий пульт керування, тобто на відстані, можливо, там щось вмикати його, вимикати і вибирати, я так розумію, H і V — це типу якісь режими так або так, який вам рівень потрібно виставити. Так, далі йде ось таке кріплення. Тут тринога в нас в цьому комплекті. Ось так в комплекті, в цьому пакуночку ось така тринога.
Так. І саме, са, і саме. І ось так виглядає сам рівень. Ось це батарея. І оце, до речі, до неї цей шнур зарядки. Сюди підключається і він заряджається. Але стривайте, минулого разу, напевно, рівень, якщо я не помиляюсь, він працював від мережі. Хоча, можливо, я помиляюсь. А можливо, і цей працює від мережі, потрібно отак під'єднувати і мережу, тому що я не бачу ніякої... А, стривайте, ось вон. А, ну, в принципі, це він пищить із... по тій причині, що я його тримаю на руках і він не може спіймати свій горизонт. Так, добре, вимикаю. От вісімдесят один відсоток заряду тут є. Гадаю, більше нічого розповідати про нього не потрібно, тому що вже про це розповідав. Добре, зараз це все складаю і переходимо до наступного пакунку. Так, і зараз <laughs> залітає наступний пакуночок в студію. Ось такий пакунок. До речі, от останнім часом чомусь почали приїжджати пакунки, які приїжджають через міст, з ось таким Росан Контроль. Раніше такого не було. Це останнім часом пішли такі пакуночки. Так, розрізаємо цей пакуночок, будемо... Давайте почнемо відразу з цього. Це всі вже здогадалися, що це таке. Так, добре, тоді зніму. Тут у нас, блін, поприклеювалось все. Добре. Так, ось таке в нас тут кермо. Блін, воно таке доволі <laughs> легке. Я розраховував, що воно буде трішки інакшої якості. Але, чесно, якість саме цього керма мені не дуже подобається, тому що до цього замовляв просто кермо там з надписом ProTaper, але я хотів собі просто без надпису кермо. І вирішив замовити це. Це без надпису, але воно якесь таке дуже легке, не знаю. Не дуже мені подобається його якість. Але, в принципі, як мені говорив друг, що легше не значить гірше. Так, і відразу зараз скажу вам його ціну, щоб не виникало питань з приводу ціни цього керма. Так, я не пам'ятаю, за скільки я його купував, але на даний момент воно коштує чотириста сорок дев'ять гривень. От ціна, якщо вам видно, там, гадаю, має бути видно. чотириста сорок дев'ять гривень коштує це кермо на даний момент. Але це в мене тут пише, що це якесь промо, і після застосування промо буде п'ятсот шістдесят одна гривня. Я його, напевно, за п'ятсот шістдесят одну і купував. Ось такий пакуночок тут.
Так. І в цьому пакуночку у нас карбюратор П В К, ой, П В К, П З тридцять. Ось такий карбюратор. Виглядає доволі непогано. Тут навіть якийсь типу номер набитий. Але такий зависокий ось тут, саме де ця заслонка ходить. Я не знаю, у мене просто є ще П З тридцять, але вони виглядають якимись меншими за цей. Не знаю. В принципі, що розповідати? Карбюратор П З тридцять з прискорювальним насосом. Гадаю, більше нічого не потрібно про нього розповідати. Також зараз подивлюсь ціну, відразу скажу. Ну, зараз також в мене тут діє знову якесь промо. І приблизно тут показана ціна шістсот двадцять три гривні. Після промо буде сімсот дев'яносто чотири гривні. Ну, вісімсот гривень майже. Скоріш за все, плюс-мінус так я його і купував, десь за вісімсот, напевно. Рухаємося далі. Ну, це скотч звичайний. До речі, тут вже такі мотки більші, тому що мені приїжджав один раз скотч, але там було намотано взагалі мало. А ці вже більші. Ну, чотири мотки скотча. Нічого цікавого, зараз скажу вам ціну. Ціна також ось приблизно сто вісімдесят сім гривень. Так, рухаємося далі. Ось такий у нас тут інструмент цікавий. Вперше тримаю в руках такий інструмент, якщо чесно. <laughs> До цього не було в мене таких інструментів ніколи. Так, хто знає, що це за інструмент, пишіть в коментарях. А я зараз вам скажу, що це для інструменту. Ну, точну назву його прям не знаю, якщо тут на тему сказана назва. Ну, назва, я б не сказав, що <laughs> слід довіряти цій назві, але суть в тому, це інструмент для того, щоб, якщо ви розбираєте супорт гальмівний, і ось ці поршні в супорті, я гадаю, ви знаєте, вони такі як чашечка, наприклад, і входить туди всередину, в сам корпус супорта, то от ось цими зажимчиками вони такі. До речі, вони залізні такі, я думав, вони гумові. Ви впускаєте їх в ту чашу, отак ось розтискаєте це все. Ось тут є фіксуючий болтик, тобто ви можете затиснути так добряче, і потім просто витягуєте із самого того супорта, з самого корпуса супорта витягуєте вже сам поршень.
Так, ціна цього інструменту на даний момент, знову ж таки, в мене є якесь промо, двісті п'ятдесят п'ять гривень. Не знаю, скільки у вас буде коштувати. Тут є промо двісті п'ятдесят п'ять, після промо буде триста дев'ятнадцять, ну майже триста двадцять гривень. З приводу якості не знаю. Ну, виглядає доволі непогано. Як в роботі буде працювати, це вже пізніше десь в відео розповім. Обов'язково ще будуть відео там з мотоциклом з моїм, тож, гадаю, десь перевірю, як він працюватиме, і розповім вам. Так. Далі такий тяжкий пакуночок. І що це? Скотча не пожалкували тут. А, все згадав, що це. Ну, виглядає добряче. Так. Тим, хто не знає, що це, скажу, а <laughs> можливо, хтось вже й знає. Тож пишіть в коментарях обов'язково, якщо ви знаєте, що це, пишіть. Так, а це інструмент для того, щоб знімати пружини на амортизаторах. Конкретно на мотоамортизаторах. Ну, принаймні вказано так. Можливо, і на автомобільних можна буде ним зняти. Встановлюється отак, завітки пружини, і ось тут же ключом ось так затискається в іншу сторону. І от вони, ось ці крючки стискаються, тобто стискають пружину, і ви можете розібрати мотоамортизатор. Так, ціна. На даний момент ціна чотириста сімнадцять гривень. Після промо буде п'ятсот двадцять дві гривні. Тобто це є це промо якесь в мене, і через це промо ціна трішки нижча. А можливо, і у вас є це промо, я не знаю просто, <laughs> чесно. Залітає тепер до нас останній пакунок, ось такий великий. До речі, також оцей Росан контроль якийсь. Це від міста посилочка. Тут також довго тягнути не будемо, тому що вже розпаковували такі товари. Давайте відразу почнемо ось з цих двох менших, покажу вам два менші. Нічого особливого, ось такі стяжечки. Ціна в даний момент сорок шість гривень. Це до промо, а після того, як я використаю це промо, буде п'ятдесят вісім гривень. Довжина цих стяжок триста міліметрів, ширина чотири і шість міліметра. Ось такі залізні стяжки. Не знаю, можливо, занадто довгі взяв, а можливо і все буде добре. Так, тут ще моток ось такої Ленти ці. Я не знаю, як стрічка ця правильно там називається. Можливо, тут, до речі, зараз є. Ціну все одно буду вам говорити. І скажу, як вона. Високо, високотемпературна скляна смуга з волокнами. Ну, це тут так вказано, як вона по факту називається. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Так, тут два сорок дев'ять, ширина на чотири дев'яносто дев'ять. Ну, тобто два з половиною сантиметри ширина і п'ять метрів довжини. Ціна її в даний момент сто шістнадцять гривень. Після застосування промо буде сто сорок п'ять. Ну і останній пакуночок, зараз швиденько вам показую. Але ви це вже бачили, я гадаю, якщо є ті люди, які вже слідкують давненько за моїм каналом, то вже бачили ці пакуночки. Комплект, ось кріплення все. І ось таке сидіння. Замовляв вже не один раз таке сидіння. Доволі непогане сидіння. Якісно виконане, мені подобається. В принципі, не знаю, що за нього ще сказати. Ось таке сидіння. Щас, зараз називаю вам ціну. Так, ціна без промо приблизно дев'ятсот чотири гривні зараз. Але знову ж таки, використаю промо, ціна буде тисяча сто тридцять гривень за ось це сидіння. У вас не знаю, яка буде ціна. Можливо, буде також з промо дев'ятсот чотири, а можливо, буде сто тридцять, тисяча сто тридцять гривень. А на цьому все. Дякую за перегляд, друзі. Підписка на канал. Також ставте вподобайки, якщо сподобалось відео, пишіть коментарі, підтримайте мій канал. Хочу вже добити нарешті чотириста підписників своїх. Буду дуже вдячний за підписку. Тож, на цьому все. Всіх обняв, всім до побачення.